Уявіть, друзі, що ви не просто учні, а маленькі фотографи. Але у вашому рюкзаку замість важкої камери лише слова. В Японії придумали дивовижний спосіб зупиняти час за допомогою коротких віршів, які називаються хайку. Хайку – це вірш-фотографія. У ньому немає рими, але є особливий ритм і всього три рядки. Це ніби маленька таємниця, яку поет шепоче вам на вушко. Як побудоване хайку? Кожен рядок у хайку має своє важливе завдання. Це як будувати вежу з трьох поверхів. Перший рядок – тема. Ви ніби наводите фокус своєї камери.
Тут ми називаємо те, що побачили, наприклад, осінній листок, котика або першу сніжинку.
Другий рядок – розвиток. Ми натискаємо на кнопку «Зйомка». Тут ми додаємо рух або деталі. Що робить предмет, який він? Це найдовший рядок. Третій рядок – висновок. Це наше враження, чим закінчилася ця мить. Тут часто ховається несподівана думка або почуття автора. Щоб хайку звучало як музика, японці придумали правило складів. Це легко запам'ятати. У першому рядку 5 складів, у другому 7 складів, у третьому знову 5. Погляньмо на приклад. Навіть воїн схилився в поклоні, розквітла сакура.
Перший рядок містить тему – воїн. Воїн символізує сміливість, відвагу, хоробрість і вірність. Другий рядок – розвиток теми. Що робить воїн? Він схилився в поклоні. Поклон – це повага до когось або чогось.
Третій рядок – несподіваний висновок. Розквітла сакура. Квітуча сакура – це краса. Отже, мужність, відвага і сила зачаровані красою.
Як зрозуміти хайку? Коли ви читаєте такий вірш, не поспішайте.
Уявіть себе на місці поета. Що він бачить? Що відчуває?
Хайку – це як загадка, де автор дає вам підказку, а решту картини ви малюєте у своїй уяві. У цьому і є суперсила хайку. Поет не пояснює все до дрібниць, він дозволяє вам стати співавтором і домислити красу.
А тепер ваша черга стати поетами. Закрийте очі на кілька секунд. Уявіть одну мить, що ви бачите: предмет, тварину або явище природи. Напишіть власне хайку з трьох рядків. Перший рядок – тема, що ти побачив. Другий рядок – дія або деталь, що відбувається. Третій рядок – враження, твоя думка або почуття. Пам'ятай, не пояснюй усе, залиш місце для уяви читача.